Добрий день всім. Мене чути? А мікрофон, по-моєму, не включений. О, а сейчас? А вот там, вот 14. Вот тот блочок, что? Что ж такое? Столько много у нас операторов. Все нормально там сейчас. А? О, все запрацювало, все добре. Ага. Дорогу осилит идущий. Да? Так что на ошибках учатся. Но реально, я молодых людей, которые сидят там за пультом, прошу убрать мобильные телефоны в карманы. Вы все равно не будете там читать Библию, читайте ее с экрана. Всіх вітаю. Да, слава Богу за цей день. Всі живі, всі здорові. А ті, хто не здорові сьогодні, не прийшли чомусь. Вони все одно здорові, тому що Господь вже зцілив. І ми проголошуємо зцілення в тіло кожного, хто сьогодні потребує зцілення, хто потребує Божої допомоги. Ми дякуємо Богу. Я хочу зачитати з вами слова з Псалма 22. Ну, це в цьому перекладі 22, а в синодальному 21 псалом, якщо хто читає. І Псалом 22 з 20 вірша. І там написані такі слова, я вчора читав, мені так сподобалося. Це псалом Давида, і це, ну, він вважається, ну, месіанський псалом, тому що ці слова Ісус Христос говорив, коли Він на хресті був. Але я прочитаю з 20-го вірша, і там написано: «Не віддаляйся, Господи, від мене, Ти моя сила, поспіши мені допомогти. І від меча врятуй ти мою душу, дорогоцінне вбережи моє життя. І порятуй мене від пащі лева, від буйволиних рогів захисти. Бог врятував мене». Знаєте, автор звертається до Бога і каже: захисти. І вже тоді каже: Бог врятував мене. Я сповіщу моїм братам і моїм сестрам, розповім про тебе, про ті чудеса, що ти зробив.
Давид каже, я розкажу те, що ти зробив. І коли ми свідчимо, ми прославляємо Бога. І сьогодні у нас буде свідчення, дякувати Богу. І далі він каже, перед народом всім співатиму про тебе. Він вчить нас, що ми не лише в церкві можемо співати, ми можемо співати перед всім народом. Восславте Бога, боголюби, нащадки Якова, звеличуйте Його, Його шануйте, всі нащадки Ізраїля. Адже Господь опікується й досі народом бідним у часи страждань. Якщо хтось сьогодні проходить часи страждань, є проблеми, він каже, Господь опікується і донині. І досі він не ховається, коли його покличуть. Він відгукнеться, він прийде на допомогу. Я прославлятиму тебе серед людей за всі діла твої великі. Перед лицем прибічників твоїх я принесу обіцяні офіри. І я запрошую вас, давайте ми піднімемося і принесемо обіцяні офіри. Офіри – це теж це жертва, це приємні пахощі, це благоухання. І сьогодні наші офіри – це хвала нашому Богу. Він сказав, я буду славити при всіх людях, я буду славити перед лицем прибічників твоїх, серед братів і сестер я буду прославляти. Давайте ми будемо співати Богу, бо хвала Богу, радость Господі, сила моя. Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти не змінився. Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. Ти створив цю землю, створив небо, Ти тримаєш в своїх руках. Ти не потребуєш нашої допомоги, щоб зберегти цю землю. Але Ти, Боже, обрав, щоб ми були з Тобою разом, щоб ми працювали з Тобою. Ти, Боже, дав нам Духа Свого, щоб ми, Боже, з Тобою були, щоб ми рухалися, були Твоїми руками, Твоїми ногами, Твоїм голосом на цій землі. Боже, ми просимо Тебе сьогодні, в цей день, наповни нас Духом Своїм, щоб ми дійсно прославили Тебе, щоб ми співали хвалу Тобі. Боже, ми просимо, без Тебе ми навіть прославити Тебе не можемо. Тому просимо, Боже, в ім'я Ісуса Христа, допоможи нам, Боже, зараз вклонятися і прославляти Твоє ім'я, принести Тобі офіри. Це співи, це приємні пахощі, Боже, наша хвала. Алілуя. Амінь.
Бог поддержит меня на пути моих дел, даст мне крылья и силу лететь. Ничего не боюсь, потому что со мной всемогущий и сильный Господь. Все могу силой возлюбившего моего царя. Все могу с тобой, все могу силой возлюбившего моего царя. Все могу с тобой. Бог поднимет меня на высоты свои и покажет мне землю с небес, и покажет мечту, что на сердце у него, это есть спасение людей. Все могу силой возлюбившего моего царя. Все могу с тобой, все могу силой возлюбившего моего царя. Все могу с тобой. Все, все, все могу силой возлюбившего. Все, все, все могу с тобой. Все, все, все могу силой возлюбившего. Все, все, все могу с тобой. Все могу силой возлюбившего моего царя. Все могу с тобой, все могу силой возлюбившего моего царя. Все могу с тобой. Алілуя! Слава тобі, Господь! Ми все зможемо з тобою.
Бог за нас воює на нашій стороні, Він є переможець, Він все переміг. Я не посоромлюсь, я не похитнусь, сам Ісус є тут. Буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу. Буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив іменем своїм. Взяв мої хвороби, сором і покрив, ми найщасливіші люди на землі. Бог дарує силу, Бог дарує міць, сам Христос в мені. Буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу. Буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив іменем своїм. Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує. В імені Ісуса наша перемога, слав Його ім'я, слав Його. Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує. В імені Ісуса наша перемога, слав Його ім'я, слав Його. Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує. В імені Ісуса наша перемога, слав Його ім'я, слав Його. Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова в серці нас панує. В імені Ісуса наша перемога, слав Його ім'я, слав Його. Буду жити, не помру, бо взяв Христос вину мою, і воскресіння сила тут, і я живу. Буду жити, не помру, ім'я Ісуса піднесу, мене зцілив, благословив іменем своїм.
Алілуя! Слава нашому Господу! Достойний Він всієї слави!